І в ньому почало щось там тарахкотіти, щось дзвеніти там чи стукати час від часу. Найкращий варіант – це вирішити проблему на ранніх стадіях. А мудрий, він знає, як в цю яму не попасти. Вона відловлює, тільки попадає цей вірус в комп'ютер, вона її раз, характер і доля. І із-за цього померли. В першу чергу розбиратися з причиною. Якщо ми не займемося проблемою, то проблема займеться нами. Давиду віддали десятки тисяч, а мені дали лише тисячі. Вітаю вас, дорогі друзі. Сьогодні я хочу поговорити на таку цікаву тему, яка називається тенденції. Це слово про те, що треба вирішувати проблему на самому початку, або, як кажуть, в зародку. Проблему треба замітити, проблему треба почати вирішувати, займатися нею, щоб вона не розрослася до великих масштабів. І зрозуміло, що найкращий варіант – це вирішити проблему на ранніх стадіях. Ми можемо це говорити за будь-які речі. Саме простіше – це можна взяти побут, наприклад, наш. Це можна взяти от твій автомобіль. І в ньому почало щось там тарахкотіти, щось дзвеніти там, чи стукати час від часу. То ти можеш не звертати на це увагу, а можеш зайнятися і почати шукати, що там сталося. І якщо довго не звертати увагу на проблему, то ми знаємо, що само собою воно не вирішиться. Це значить, є признак того, що десь, десь щось працює не так. Щось з'явилася нова якась свіжа проблема в твоєму автомобілі. І треба її рано чи пізно вирішувати, ну краще рано. Тому що якщо не займатися проблемою, то е, ми знаємо, що може таке бути, що взагалі ти просто зупинишся десь в полі і в тебе буде велика халепа з цим всім. Зараз я хочу прочитати е, Псалом вісімдесят дев'ять, дванадцять. Е, З вашого дозволу я прочитаю з російського перекладу. «Научи нас так исчислять дни наши, чтобы нам приобрести сердце мудрое». Тобто Бог хоче, щоб ми мали мудре серце, друзі, з вами. І ви знаєте, мені дуже подобається такий приклад, який я чув ще десь давно, що розумна людина, вона знає, як вибратися з ями, ну умовної, так, умовної ями, в яку людина попала.
А мудрий, він знає, як в цю яму не попасти. <laughs> Розумієте? І ось це є серце мудре, друзі, коли людина, вона бачить в зародку якусь е, проблему, і вона уже може прорахувати, вона може собі уявити, уже може згідно, згідно Слова Божого, вона може співставити і не зробити якийсь поганий крок у своєму житті. Це є дуже важливо, друзі, нам навчитися цього. Зараз я хочу прочитати послання Якова, перша глава, чотирнадцятий вірш. З вашого дозволу, знову з російського перекладу. Но каждый искушается, увлекаясь и обольщаясь собственной похотью. Похоть же, зачав, рождает грех, а сделанный грех рождает смерть. Тобто, друзі, ми бачимо тут таку негативну динаміку, так би сказати, що так, увлекаясь, обольщаясь собственной похотью, і похоть же, зачав, рождает грех. Тобто, е, тобто це тоді, коли ми не говоримо «ні», розумієте? Це тоді, коли ми не гальмуємо е, оцю, оці бажання, оці думки, які е, просто вони атакують, наприклад, наш розум або крутяться в нашому розумі. І, на мій погляд, друзі, у християнстві вищий пілотаж – це є тоді, коли людина може, знаєте, ще на самому початку просто розпізнати цю спокусу, розпізнати це почуття, розпізнати цю думку, яка приходить, і розпізнати, що це диявол, і на самому початку її видалити, як кажуть. Ви знаєте, це подібно так, як у комп'ютері чи, чи в телефоні стоїть антивірус, антивірусна програма, так? І вона знає, знає ці всі віруси, вона їх вивчає, і вона відловлює, тільки попадає цей вірус в комп'ютер, вона її раз схоплює і знищує цю цю, е, оцей вірус. Розумієте? І, друзі, так само і нам потрібно навчитися, навчитися через Слово Боже, навчитися через Дух Святий, через наш християнський досвід. Ми повинні навчитися розуміти, знаєте, як, як в посланні до євреїв говориться, що почуття навиком привчені до розпізнавання добра і зла. Тобто, друзі, через досвід також ми, роз, ми розуміємо уже ці тенденції, уже що уже іде, що слідує за цими думками.
І це, друзі, є наша праця, це є, друзі, наша, ну як сказати, частина нашого християнського життя, щоб ми не допускали, щоб проблема розрослася, друзі. І в цьому є велика мудрість. Що ж відбувається, друзі, коли ми все ж таки не змогли е, перемогти цю думку, не змогли її як антивірус виловити, і вона все ж таки попала у наше серце, у наш розум? Знаєте, починається те, що починаються такі ступені. І я хочу оці ступені, такі сходинки, я хочу вам зараз зачитати. Дивіться, спочатку є думка, так? Потім іде рішення, потім іде дія. За дією іде звичка. За звичкою іде характер, а характер уже породжує долю. Розумієте? Впливає, можна сказати, на долю. І ще раз я скажу, це такі, от просто такі сходинки. Думка, рішення, дія, звичка, характер і доля. Все починається з невеличкого, починається просто з думки. Починається просто з думки. І воно потім, якщо ми не зупинимо цю думку, якщо ми не скажемо їй ні, якщо ми не представимо цю думку перед Бога, якщо вона якась така спірна, що ми не можемо розібратися в ній, якась така дуже вона багатогранна, така і тяжка. Якщо ми цю думку не, перед, не представимо перед Бога, то воно проросте, розумієте? Воно, воно, як кажуть, як Писання говорить, зач, за, зачне оцю, оцю от інші, оці нехороші речі, воно вже зачне рішення, воно вже потім рішення, воно зачне дію, дія зачне звичку, звичка вже стане частиною нашого характеру. Розумієте? А характер, він уже буде впливати на цілу нашу долю, друзі. Зараз, друзі, я хочу вам прочитати відому історію про Ананію і Сапфіру. З книги Діянь апостолів, п'ята глава. А один чоловік на ім'я Ананій зі своєю дружиною Сапфірою продав маєток і приховав частину грошей. Про це знала й дружина, а якусь частину приніс і поклав біля ніг апостолів. Петро сказав: Ананію, як це так, що сатана наповнив твоє серце, щоб обманути Святого Духа і приховати частину вартості поля? Невже воно не твоє було? Хіба продане не було у твоїй владі? Навіщо ти поклав це діло у твоє серце? Ти ж сказав неправду не людям, а Богові. Тобто ми бачимо, що Ананія і Сапфіра, вони не пропильнували просто своє серце, і вони допустили оцю думку від диявола просто в своє серце.
І із-за цього померли. Я вважаю, друзі, що ми завжди повинні йти на випередження і не стільки розбиратися з наслідками, хоча з ними теж треба розбиратися, але треба в першу чергу розбиратися з причиною і з такими поганими тенденціями у твоєму житті, у моєму житті, розумієте, в нашому житті. І розуміти це, і бачити, і розумієте, дуже важливо, от просто є така гарна така фраза, це вона звучить так, що дивитися на життя з позиції вічності. Тобто, знаєте, трошечки так ніби піднятися над своїм життям, подивитися на нього ніби зверху. Те, що я зараз роблю, я, яку воно перспективу дасть, в що воно мені вийде це все. Зараз я на даний момент можу мати вигоду, так, я можу когось там обдурити, тому щось не, не доказати, там щось змахлювати, там щось, знаєте, крутнути, щось так цікаво, і ніхто нічого не догадається. Але в перспективі все рівно оця неправда, оця лукавість, лукавство, воно все ж таки, знаєте, з роками воно вилізе наверх. І, і воно може принести такі погані плоди. Писання говорить, що немає е, такого прихованого, що не сталося би явним. Буває таке, що ми, ну, випадково, що ми десь там не пропильнували, ну, зірвалися, там так поступили. Але буває, друзі, таке, що ми спеціально приймаємо рішення таке, знаєте, заздалегідь неправдиве і неправедне, розумієте? І оце, друзі, найбільш велика є проблема, тому що ми вже знаємо, на що ми йдемо. Це так, як оце, що тільки що я читав про Ананію і Сапфіру. Я люблю говорити таку фразу, що якщо ми не займемося проблемою, то проблема займеться нами. І, друзі, важливо принести проблему, принести гріх, принести е, якісь, які ти бачиш схильності в своєму характері, речі негативні в своєму характері, все принести до ніг Господніх і, і просто сказати: Боже, у тобі я творіння нове, я свобідний у тобі від всякого гріха, прийняти це вірою і приносити перед Бога оці, якщо це повторюється, просити у Бога, щоби Бог звільнив тебе, щоби Бог осяяв тебе своїм світлом, своєю істиною, дав тобі силу Святого Духа перемогти цей гріх. І якщо ми стоїмо, друзі, в цьому, то Бог звільнить нас від нашого гріха. Я впевнений в цьому. Я це переживаю, я пережив це, і я далі переживаю ці речі, як Бог звільняє, як Бог працює над моїм характером. І це є, друзі, також частина нашого християнського життя. Зараз, друзі, хочу прочитати першу книгу Самуїлову або першу книгу Царів.
вісімнадцяту главу. Тут описана історія дуже відома про те, як після того, як Давид переміг Голіафа, які в нього було стосунки з царем Саулом. Так? І я зараз читаю з початку глави. Назустріч Давидові з усіх міст Ізраїля вийшли танцюристки з тимпанами, з радістю і з гуслами. І жінки почали. Вони виголошували: Саул побив свої тисячі, а Давид свої десятки тисяч. І поганою видалася ця справа в очах Саула через ці слова. І він сказав: Давиду віддали десятки тисяч, а мені дали лише тисячі? І від того дня й надалі Саул почав косо дивитися на Давида. Так? І читаємо, друзі, далі. У Саула появився страх перед Давидом, і він відсторонив його від себе і поставив його собі тисяченачальником, і той виходив і входив перед народом. Давид був розумним в усіх своїх дорогах, і Господь був з ним. І побачив Саул, що він дуже розумний, і остерігався його присутності. А весь Ізраїль та Юда полюбили Давида, бо він виходив і входив перед народом. І так далі. Я тут дещо пропущу, щоб багато не займати е, часу. двадцять сьомий вірш. І Давид піднявся, і він та його мужі пішли, і побили сто мужів з филистимців, і він приніс їхні крайні плоті цареві, і став зятем царя, і йому дали дочку Мелхолу за жінку. Е, І побачив Саул, що Господь з Давидом, і весь Ізраїль полюбив його, і продовжував косо дивитися на Давида. А в російському перекладі написано, що став ворогом на все життя. Тобто, дивіться, друзі, яка динаміка розвитку цієї проблеми у Саула. Саул, він просто, ну можна сказати, заздрив Давиду, і він Давида просто не міг прийняти, він його е, вважав за такого суперника, такого, знаєте, непримиримого. І читаючи Писання, ми можемо побачити, як далеко це все зайшло. Проблема дуже сильно виросла. Але дивіться, з чого все почалося. вісімнадцята глава і восьмий вірш. І поганою видалася ця справа в очах Саула, так? Потім, потім дев'ятий вірш. І від того дня й надалі Саул почав косо дивитися. Тобто, дивіться, в російській Біблії ще написано так, що образився, огорчився, образився Саул, так, на Давида. Потім, дев'ятий, від того дня і надалі Саул почав косо дивитися на Давида. Тобто він не справився, Саул не справився з цією образою, розумієте?
І він прийняв, і оця образа, і ця заздрість, і ця, ну, така нехороша, оця така, оце почуття, воно почало просто роз'їдати Саула зсередини. І далі, і далі дванадцятий вірш. Е, так, у Саула появився страх перед Давидом. Страх, так? І п'ятнадцятий вірш. І побачив Саул, що він дуже розумний, і остерігався його присутності. Розумієте? Тобто динаміка. І двадцять дев'ятий вірш з російського перекладу, що став він ворогом на все життя. І, друзі, дивіться, якась маленька думка, якесь маленьке почуття, якась маленька заздрість, з якою не справився і не розібрався Саул, вона призвела до того, що Саул і Давид стали ворогами на все життя. Друзі, це дуже серйозно. Це дуже серйозно. Якась невеличка річ, вона має якийсь невеличкий гріх, розумієте? Якась невеличка думка, так як ми говорили. Якесь невеличке таке неприємне почуття, яке ми не представили у світло Боже, у світло Слова Божого, воно може просто розростися до величезних масштабів, до величезної проблеми. Я думаю, що багато хто з нас, він має досить е, е, немало таких різних е, прикладів, які би міг розказати з, з життя різних людей і навіть з техніки. Так як ми говорили, що машину можна не до, ну, десь не доглядати, і ти побачиш, що та машина просто тебе підведе в якийсь момент, тому що ти її там не обслужив і ти щось не поміняв, якусь деталь. Також всі знають, що алкоголік, він не, не стає за один день алкоголіком, чи навіть за тиждень. Все починається з невеличких п'ятдесят грам. Випити за чиєсь здоров'я, випити за компанію, за те, що ти там поважаєш когось, шануєш когось. І потім починається негативна динаміка, і потім починається тенденція, розумієте, тенденція до росту. Якщо не загальмувати це, якщо цю проблему не зупинити, воно переростає до того, що зі здорового чоловіка, зі здорового чоловіка, сильного, розумного, получається алкоголік, заторможений, з темною шкірою, з обвисшими отакими, отакою шкірою під очима, і за, розумієте, який пропив весь свій розум, який пропив все своє майно, який втратив сім'ю, який просто опустився на саме дно у своєму житті. Друзі, це є дуже серйозна річ. Я думаю, ви розумієте і ви бачили ці речі. І тому ми оцю істину про тенденції ми повинні собі запам'ятати раз і назавжди. Проблему треба вирішувати при її зародку. Отже, друзі, залишу вас з цими думками. Хай Господь нам, нас всіх благословить і дасть нам сили. До наступних зустрічей.